Вітаю вас, діти! Пропоную вам послухати звуки, і ви одразу здогадаєтеся, про що ми сьогодні будемо розмовляти. Що сховалося за парканом? Так, це машина. Слухаємо далі. Так, це літак. Слухаємо далі. Так, це пароплав, який подає сигнал. Звичайно, це потяг. Діти, як можна назвати одним словом? Машина, літак, пароплав, потяг. Що це? Так, це транспорт. За допомогою транспорту люди можуть легко пересуватися і перевозити вантажі з одного місця в інше. Погляньте на транспорт і скажіть, що робить машина? Машина їде. А машини їдуть. Що робить пароплав? Пароплав пливе. А пароплави що роблять? Пливуть. Що робить літак? Летить. А літаки летять. А нас чекає слідуюча гра «Великий, маленький». Це велика машина, а це маленька машинка. Це великий пароплав, а це маленький пароплавчик. Це великий літак, а це маленький літачок. Порахуй транспорт та скажи, скільки їх? Один літак, три літаки. Багато чого, Багато літаків. Один потяг. Три потяги. Багато чого? Багато потягів. Пограємо в гру «Вгадай, який транспорт зайвий». Вірно, це пароплав, тому що пароплав – це водний транспорт, а повітряна куля, гелікоптер та літак – це повітряний. Подивись уважно на цю картинку і скажи, який транспорт зайвий. Вірно, це гелікоптер, тому що гелікоптер – це повітряний транспорт, а машина, автобус та трактор – це наземний. На цьому наше заняття закінчилося. Діти, пригадайте, в які ігри грали? Один багато, великий та маленький, веселий рахунок, четвертий зайвий. Молодці, діти! До нових зустрічей!